Перші метри на Jaguar. Так, задня. Йо-моє, оце в нього і камера. То в нього може ще й триста шістдесят є. Просто партроніки не підключені і воно не буде робити. Так, помалесенько, потихесенько. Біля аудюхи проїжджаємо. Вирулюємо. Так, далі лучше стати. Так, драйв. Бляха, ця подушка, але є вже інша, то хлопці знімуть, замінять. Чуть-чуть більше. Отак, мабуть. Завжди, бляха, на ту лавету стрьомно заїжджати. Завжди стрьом, бляха, на ті лавети заїжджати. Так, паркінг. А. А, ручник ставиться, а тут не пише. Він десь пише, а там паркінг. Бляха, я ще його навіть не бачив, який, що, до чого. Ладно, зараз завеземо, подивлюся. Так, де то виключати? Вентилятор. Так, ладно, глушим. Ти що, ця ховається, як прикольно.